Звернення учасників Буковинського віча від третього листопада дві тисячі тринадцятого року до народу України. Учасники Буковинського віча, що відбулося у Чернівцях третього листопада дві тисячі тринадцятого року, сприймаючи стратегічний курс на євроінтеграцію України як такий, що відповідає інтересам всього українського народу, активізуючи діяльність єврорегіонів, до складу яких входить Чернівецька область, закликаючи громадян України до подальшого розвитку громадянського суспільства для запровадження сучасних європейських стандартів, звертаються до українського народу із закликом сприйняти ідею інтеграції України до європейського співтовариства як магістральний шлях розвитку нашого суспільства та держави, із закликом підтримати зусилля Президента України, Верховної Ради та уряду України на шляху до підписання угоди про асоціацію із Європейським Союзом, із закликом продемонструвати громадянську єдність та готовність втілювати євроінтеграційний курс України в своїх повсякденних справах на благо нашого суспільства.
Пані та панове, хто за те, аби прийняти його, прошу проголосувати. Дякую! Буковинське народне віче третього листопада дві тисячі тринадцятого року схвалює звернення до українського народу.